ВООЗ змінила вікову класифікацію. Тепер, якщо ви не знали, молодість триває до 45 років. Аж <laughs> до 45 років. Отже, все, що до 45 років, це молодість. Після 45 до 60 років це вже вік вважається середнім віком. І після 60 до 75 років це вік похилий. І після 90 це вже довгожителі. Що тут скажеш? Не переживайте, хто там думав, що вже у нього молодість позаду. Тим паче, що за рік-два можуть знову ж змінити цю класифікацію вікову, і молодість продовжиться до 60. Так що насолоджуйтеся молодістю.